Сьогодні готуємо неймовірно ніжний та повітряний апельсиновий мус. Та перше, що нам потрібно з вами зробити для нашого апельсинового мусу, це замочити желатин. До шести грамів желатину я додаю тридцять шість грам холодної води. Розмішую желатин з водою ложечкою та залишаю в спокої на хвилин двадцять, щоб желатин набряк. Для власного спокою я зазвичай обдаю фрукти, які купую в супермаркеті, кип'ятком. За допомогою маленької терточки знімаю з одного апельсина його цедру. Потрібно знімати найтонший верхній оранжевий шар шкірки апельсина. Також для апельсинового мусу нам, звичайно, знадобиться апельсиновий фреш. Я розрізаю свій апельсин на половину і з допомогою такої простої соковичавниці роблю свій апельсиновий фреш. Мені для мого апельсинового мусу потрібно сто вісімдесят мілілітрів соку. Та тепер нарешті можна переходити до приготування самого мусу. В ковшик з товстим дном відважую потрібну кількість цукру. Нам потрібно розділити два яйця на жовтки та білки. Краще всього це робити, поки яйця ще холодні. Викладаю свої жовтки до цукру в ковшик з товстим дном. Та тепер потрібно жовтки з цукром перетерти вінчиком в однорідну масу. До жовткової маси додаю апельсиновий фреш та цедру апельсина. Та тепер перемішую свою основу для мусу вручну вінчиком декілька секунд. Ковшик з вмістом ставлю на трішки менше, ніж середній вогонь, та постійно помішуючи основу вінчиком, варю її до загустіння. Оскільки цю апельсинову основу ми готуємо тільки на жовтках, не потрібно очікувати, що вона набере сильної густини. І коли температура мого апельсинового крему досягла майже дев'яноста градусів, відразу вимикаю під ковшиком вогонь. Також, що я хочу ще зробити зі своїм апельсиновим кремом, це пропустити його через дрібненьке сито. Я не дуже люблю, коли в ніжному десерті потрапляються шматочки цедри. До цього часу мій желатин уже гарно набряк і його потрібно розтопити. Я це буду робити на водяній бані. І коли желатин повністю розтопився, додаю його тоненькою цівочкою у апельсиновий крем та розмішую вінчиком до однорідності. Після цього можна переходити до збивання вершків. Починаю збивати вершки на найменшій швидкості міксера, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. Збиваю вершки до легких піків, до стану морозива, яке щойно розтануло. Ну і коли нарешті желатинова основа охолола до сорока градусів, я до неї додала збиті вершки. Та тепер на найменшій швидкості міксера перемішую свій мус буквально декілька секунд. Готовий, але ще рідкий мус переношу у підготовлену форму та ставлю кільце з мусом в морозилку стабілізуватися мінімум на п'ять годин, а краще на цілу ніч.